Обізнаний значить успішний. На Івано-Франківщині підбили підсумки інформаційної кампанії «Знай і захищай свої трудові права, подбай про майбутнє». Просвітницький проект, що стартував у лютому, охопив чотири пілотних райони Прикарпаття – Верховинський, Калуський, Рожнятівський та Косівський. Після глибинного моніторингу та визначення проблемних питань ініціатори кампанії розробили спеціальні виїзні семінари-тренінги. Вони стосувалися нюансів працевлаштування молоді, соціально незахищених верств населення та людей з обмеженими можливостями. Не менш актуальним є й питання жіночої праці.
В департаменті соціального захисту допомогу получають по догляду за дітей до шести років. Половина мам знаходиться в статусі безробітної. І тому, не знаючи своїх прав, своїх пільг, безумовно, вони і не можуть, ну, покращити, або, будемо говорити, добиватися те, чого їм гарантує держава.
Загалом під час інформаційної кампанії, яка триватиме до кінця липня, провели п'ятнадцять виїзних практикумів. Втім, на цьому просвітницький проект, обіцяють його організатори, не завершиться. У планах створення у трьох гірських селах постійно діючих центрів надання безкоштовної правової допомоги.